Сьогодні ми вирушимо у королівство квітів, світ краси і милування. Це квітник. Тут росте безліч різних квітів: чорнобривці, піони, майори, троянди, петунії, іріси, ясколка та багато інших. Над квітами пурхають метелики, літають жучки та інші комахи. Квіти приваблюють їх своїм ароматом, солодким нектаром і пилком, який комахи переносять з квітки на квітку, запилюючи їх. Кожна квітка унікальна. Квіти є різних кольорів, і форм, і розмірів. Кожній потрібні певні умови для життя. Але є те, що їх об'єднує, це їхня будова. Кожна квітка складається із стебла, самої квітки, пелюсток, насіння, листя, коріння. Щоб квіти гарно росли, їм потрібне тепло. За ними треба доглядати, регулярно поливати, підпушувати землю, удобрювати. Щоб рослини не хворіли, їх треба обробляти різними хімікатами. До квітів треба ставитися бережно, не топтати, не смітнити, вчасно виривати бур'яни на квітнику. І тоді вони довго радуватимуть нас своєю красою. З квітів можна складати букети, плести вінки, робити композиції та різні вироби, прикрашати кімнати. Квіти – це окраса нашого життя.